Літачки втрачають рашисти, і, як ми бачимо, цим треба завдячувати нашим захисникам. Сьогодні вранці, сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, внаслідок успішної операції повітряних сил Збройних сил України на Курському напрямку збито російський винищувач Су тридцять п'ять. У повітряних силах зазначили те, що далі разом до перемоги, ну і більше деталей українські військові не повідомили. Проте, проте далі з'явилося і відео. Повітряні сили поширили відео, де палає російський Су тридцять п'ять, який збили сьогодні вони вранці. І палає досить таки потужно. Якщо ви хочете подивитися в повному обсязі відео, можете знайти його у відкритому доступі, воно є офіційно, включно у телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України, у командуванні Повітряних сил Збройних сил України. І тому там ви можете побачити, скажімо так, повну вогняну подію, яку зробили наші захисники. Що ще з такого цікавого, те, що я бачила і хочу вам про це повідомити, насамперед за останнє якраз це збиття, да, те, що відбувається літакопад у рашистів. Повідомляється у деяких, деяких таких моніторингових телеграм-каналах, що за попередньою інформацією, можливо, наш еф шістнадцять збив Су тридцять п'ять сьогодні вранці. Але знову ж таки, інформація потребує верифікації, будемо очікувати додаткових таких, скажімо так, деталей, або, можливо, їх і не треба надавати, бо це і так позитивна інформація для нас з вами. А над цим працюють Сили оборони нашої держави, повітряні сили Збройних сил України. Тож будемо радіти просто результатам і, звісно, не нашкоджувати нашому українському війську і нашій державі. Проте, якщо говорити за втрати, то варто проговорити втрати ворога, які наші захисники щоденно роблять рашистам, як в особовому складі, так і в їхній техніці. Так от, протягом минулої доби українські захисники знищили тисячу сто двадцять окупантів. Генеральний штаб Збройних сил України оновив втрати російських окупантів станом на ранок суботи, сьомого червня двадцять п'ятого року. Особового складу рашисти втратили тисячу сто двадцять осіб, танків – п'ятнадцять одиниць. п'ятдесят дві одиниці бойових броньованих машин втратило рашистське військо, п'ятдесят шість артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, один засіб пе пе о. Окрім того, один гелікоптер, триста бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, тридцять сім крилатих ракет, а також сто шістдесят шість автомобільних е, одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і спеціальної техніки втратили одну одиницю рашисти. Браво нашим захисникам, що попри, знаєте, ті перепони, які створює рашистське військо на фронті нашим захисникам, вони знаходять можливості задля того, аби прибирати росіян з української землі. І от про фронт будемо з вами далі говорити. Напередодні ми вам повідомляли, що рашисти ідуть впевнено до своєї, так би мовити, мети. Це повна окупація Донеччини та Луганщини. І станом на сьогодні і на вчорашній день ми з вами розуміємо, що вже росіяни просуваються до Дніпропетровщини. Так от, скільки росіянам лишилося до Дніпропетровщини, будемо далі обговорювати, бо у Deep State назвали точну цифру.
За словами аналітиків, російські війська здійснюють натиск силами однієї бригади та двох полків. Російській армії залишилося близько двох кілометрів до адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Про це повідомляють аналітики українського моніторингового проєкту «Діпстейт». Ворогу залишається близько двох кілометрів до Дніпропетровщини. І тиск у напрямку Новопавлівки продовжується щодня, йдеться в повідомленні. У Діпстейт уточнили, що згідно з їхньою мапою бойових дій станом на п'яте червня двадцять п'ятого року ворог закріпився за дві тисячі двадцять метрів від адміністративних меж Дніпропетровщини. За словами аналітиків, російські війська здійснюють натиск силами однієї бригади та двох полків, укомплектованих свіжим поповненням. Якщо говорити за Запорізьку область, то також росіяни почали наступ на Малинівку на Запоріжжі. За даними Діпстейт, напередодні зранку штурмові групи противника розпочали активні наступальні дії на цій ділянці фронту, яка тривалий час була одна з найспекотніших на фронті. Зазначалося, що за першу добу ворог вклинився у сіру зону та просочився у лісосмуги східніше села, повідомляють зараз у ЗМІ. Але в той же час на фронті за добу було чимало боєзіткнень, і поговоримо зараз про кожен відтинок фронту, де було найгарячіше, ну і де ворожі війська пожвавлювали насамперед свої наступальні операції. Так от, повідомляється те, що на фронті минулої доби шостого червня було зафіксовано двісті дванадцять бойових зіткнень Сил оборони України з російськими загарбниками. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України у Фейсбуці про ситуацію станом на восьму нуль нуль суботи сьомого червня. Росіяни вчора завдали по позиціях українських підрозділів і населених пунктах ракетного удару із застосуванням сорока семи, а також е, ракет, пробачте, а також п'ятдесяти семи авіаударів. Зокрема, скинули сто дев'ятнадцять керованих авіабомб. А тепер про кожен відтинок фронту трішки поговоримо. Харківщина. Сталося п'ять боєзіткнень поблизу Вовчанська, Красного Першого, Вовчанських хуторів та у бік Кутьківки. Куп'янський напрямок. Були зафіксовані чотири ворожі атаки. Сили оборони відбивали штурмові дії в районах Загризового, Степової Новоселівки. Лиманський напрямок. Ворог атакував двадцять один раз. Намагався просунутися в районах Твердохлібового, Новомихайлівки, Зеленої долини, Греківки, Колодязів та у напрямках Новосергіївки, Нового Миру, Ольгівки, Рідкодуба, Вовчого Яру, Григорівки, Торського і Серебрянського лісництва. Сіверщина. Війська Р Ф двічі атакували позиції Сил оборони у напрямку Серебрянки. Також на Краматорському напрямку сталося вісім боєзіткнень у районі Курдюмівки, Часового Яру та у, Білої, у бік Білої гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив шістнадцять атак в районах Щербинівки, Диліївки, Клебан-Бика, Торецька та у бік Олександро-Калинового, Русиного Яру, Степанівки та Яблунівки. Покровський напрямок найбільше атак. Захисники України зупинили сімдесят сім атак ворожої армії в районах населених пунктів Котлярівка, Нова Полтавка, Єлизаветівка, Лисівка, Покровськ, Удачне, Новосергіївка, Новоолександрівка, Горіхово, Надіївка, Новоукраїнка, Андріївка та у напрямках населених пунктів Малинівка, Миролюбівка, Полтавка, Промінь, Муравка та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять чотири ворожі штурми поблизу Константинополя, Запоріжжя, Комара, Новополя, Зеленого поля, Шевченка, Вільного поля у напрямку Дачного і Багатиря. Армія РФ п'ять разів атакувала поблизу Малинівки та у бік Полтавки на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському напрямку в районі П'ятихаток та у напрямку Павлівки російські загарбники здійснили дві безуспішні атаки. На Придніпровському напрямку російські війська один раз безуспішно атакували, намагаючись наблизитися до позиції захисників України. На Курському напрямку сили оборони відбили тридцять дев'ять ворожих атак. Російські війська здійснили сто шістдесят один артилерійський обстріл, із них чотири із реактивних систем залпового вогню. Також росіяни завдали сім авіаційних ударів, під час яких скинули п'ятнадцять керованих авіабомб. На Волинському і Поліському напрямках ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Але ми розуміємо, що напруженою ситуація залишається включно і на Сумщині, про яку варто проговорити також, але про це трішечки згодом. Експерти аналізують ситуацію із приводу Покровського та Новопавлівського напрямку, де найбільше зараз рашистські війська атакують. У своєму щоденному зведенні Олег Жданов, український військовий експерт, розповів у себе на YouTube-платформі. Тож подробиці ситуації на найгарячіших напрямках фронту далі давайте заслухаємо.
Покровское направление. Тут семьдесят шесть штурмов. Видите, какой рывок в плане, в плане боевой активности произвели российские оккупанты. Но, к сожалению, на стыке с Торецким направлением они выровняли линию фронта. Наши войска вышли с серой зоны в районе Старой Николаевки и Игнатовки. Она перешла. Ну, они, они выровняли линию фронта между Романовкой, это Торецкое оперативное направление, южный фланг, и между Зори, населенным пунктом. Вот здесь там был такой карман, там оставалась серая зона, то есть там еще велись боевые действия нашими войсками. Ну, видимо, наше командование приняло решение вывести окончательно оттуда войска, дабы не подвергать их опасности и сохранить боеспособность наших частей и личный состав, самое главное. Вот. Соответственно, рашисты взяли под контроль эту территорию, и два населенных пункта, Старая Николаевка и Игнатовка, перешли под контроль российских оккупантов. И частично они продвинулись в районе Зори и в районе Троицкого. Это как раз вот населенные пункты, на которые, на рубеж которых вышли российские оккупанты в плане выравнивания линии фронта. В остальном же Покровское оперативное направление остается без изменений и э, ни, никаких подвижек в, в изменении в линии фронта на сегодняшний день не наблюдается.
Фронт остается на своем месте. Наши войска не допускают больше потерь позиций с нашей, с нашей стороны. Новопавловское направление. Здесь двадцать шесть штурмов было предпринято российскими войсками. Но, к сожалению, враг опять же применил свою старую тактику глубокого вклинения в нашу оборону в районе Федоровки и населенного пункта Комар, Комары. И вот здесь враг вклинился в нашу оборону, и опять получается такой, ну они так, они так воюют, я вам объяснял уже эту тактику, мы с вами ее прекрасно знаем. Они создают угрозу полуокружения и потом вот этот кусочек откусывают наши территории и это самое, вынуждая нас отходить, дабы не попасть в полное окружение российских войск. Но если у нас находятся силы и средства и есть необходимые резервы, то мы вот эти вот вклинения глубокие мы срезаем фланговыми ударами. Поэтому вот то, что появилось в районе Федоровки и Комара, ну, видите на карте, то это еще не факт, что они там закрепились и они удержат вот такую кишку, или наши войска называют это писюн, что они его удержат под своим контролем и им удастся его расширить. И ближайшие несколько суток покажут, как дальше здесь будут развиваться события. Пока мы констатируем вот такое вклинение в нашу оборону. Но это единственное место, где на Новопавловском направлении российские оккупанты изменили конфигурацию линии боевого соприкосновения. На всех остальных участках Новопавловского направления российские оккупанты остаются на своих позициях, и их атаки не увенчались успехом.